У Решетилівській центральній лікарні триває капітальний ремонт інфекційного відділення. Найоб'ємніші роботи, серед яких теплотраса, електропроводка та водовідведення, перепланування кімнат, заміна вікон – завершені.
На сьогоднішній день пройшла перша проплата за роботи, які вже виконані. Ну, скажу, що виконане. Зроблена штукатурка стін, залили пол в два етапи. Чому в два? Тому що опалення, сховали труби, зробили опалення, підвели воду, закінчені роботи по підключенню до котельні, провірили, вода є, тепло наразі по трубам є, батареї повісять після закінчення облицювальних робіт. А саме на сьогоднішній день працюють люди, які кладуть плитку, плиточники, і які прикручують гіпсокартон там, де це можливо.
Після завершення ремонту у відділенні одночасно зможуть лікуватися 22 пацієнти. Кожне ліжкомісце в палатах буде забезпечене киснем, а дві палати матимуть апарати штучної вентиляції легень.
Узгодили уже весь перелік апаратури та м'яких матеріалів, а саме там подушок, матрасів, одіял, спеціальні кроваті функціональні. Тобто це вже все закуплено і чекаємо завершення. Етап завершальний, ще не фінальний, але завершальний.
Територію навколо теж облагородять. Зовнішні роботи стартували з укладання обмостки будівлі.